Всем добрый вечер, чи добрый день еще. Вот мы на нашей, на нашому притулку, нашому головному притулку, що ми переселились сюди. Работает рециркулятор у нас зранку до вечора, по-моєму, там з семи чи з восьми ранку до восьми вечора працює. От наші, это новенькі, ми у нас на тому тижні не з'явились.
Зараз ми, до речі, їх вакцинувати будемо від е, цього, від грибків.
Да, і вони зараз будуть вакциновані від лишая, від грибків і подобне.
Лишая.
Тут у нас ще він полупустий, ви бачите. Ще ми тут обживаємося. Ще дуже-дуже всього багато, що потрібно. Між прочим, нам е, вислали е, отакі лежаночки. Дуже-дуже дякуємо людям за допомогу. То, я думаю, отримую, то я покажу. Зараз ми їх будемо годувати, е, далі прибирати, тому що тут вони зробили бордель. Тільки ми відкрили, то всі до нас побігли. Чекають. Ну, крупним планом вже не буду показувати. Бордель здалеку покажу. Нам зараз Яна розкаже, що наші які плани, що ми зробили за цих пару днів і що наші плани на ближайший час.
Ну, що, ближайший час — це вакцинація. Першочергово це наша головна зараз задача — вакцинувати. Переселяючи, ми, звісно, надіялися, що це буде зразу, але приїхав лікар, сказав, дві неділі на новому місці ми мусимо посидіти, подивитися, чи не проявиться ніякий вірус, щоб не наробити, ну, біди, скажімо так. Так що ми чекаємо дві неділі, дасть Бог, все буде добре, і ми вже почнемо вакцинувати. Вакцина закуплена, правда, ще не всім, на всіх нас ще не хватить її, будемо ще докупляти. Але через коли?
Да.
Да, через півтора тижня осталося нам.
Два тижні. Півтора тижня, да, да, да. До середини, умовно, до середини серпня.
Да, і ми почнемо вже вакцинувати.
Ми вже ті, хто маємо вакцинувати, вже проглистували вони перед вакцинацією.
Да, вони всі проглистовані.
І зараз, зараз тільки чекаємо. Бо ми мали раніше, але нам лікар сказав, що чекайте.
Да, що треба чекати, що ми не можемо зараз, щоб не наробити гірше, то будемо ждати.
Чекати. Да.
Ну, да, все буде нормально у нас, правда, зайчик?
Да. Да. Вон наші всі. Бачите, як малеча грається.
Подивися, що скрутили вже.
Да, вже зламали.
Да, це ж вчора тільки подарили нам її, до речі.
Так, наші старші кошки всі чергують біля входу.
Василиса, любительниця погулять. Ну, не вистачає. Ну, все буде, все буде з часом. Все ми не можемо сразу зробити. Ну, бачите, як дивляться на вулицю. За вуличкою. Ну, будемо старатися робити їм тут вольєрчик. Ну, тут теж все ж кошти. Ну, вот так. Вот так у нас в цьому притулочку. А такі, ой, люблю, щоб їх погладили кожного.
Щось я не бачу другої чорної.
О, хто тут? Хто тут? Хто тут? Хто тут?
А,
Так.
зайчик. На, кажи, одні Добре, да, зайчик?
Ну все, будем заниматься, заниматься зараз будем уборочку, да і все. Да. Все, всім, всім дякую. Тут все, зараз покажу вам ще наш той сарайчик, притулочок, що, міні-притулочок, що залишився. Хто там? Хочу сьогодні показати два наших притулочка. Ну, це лікувальне місце і центральне місце, що вам покажу. Зараз термін ми прийшли погодувати. Тут наша вон Белла їсть, дав їсти. Наш барон. Ну, вони не хворі, вони тут просто живуть. Ну, от наші тут хворі під питанням. Вон вони всі. І самих хворих ми тут позалишали. Еще у нас тут рыженькая была прямо в ухо. Мы ее завезли уже в той притулочек. Так, что вам показать еще? На данный час у нас тут така вот такая полупустота. Вночі то наші кошенята всі тут з мамочками. Всі в приміщенні. Днем то вони всі на вулиці сплять. На повітрі. Так. Бачите. Тишина, нема нікого. Нема нікого. Тут будемо ми, поки нема нікого, нема такого напливу. Тут будемо перероблювати. Вже, можливо, Юля потім покаже, розкаже. Тут ми будемо делать е, бокси е, на кожного кицю окремо. Тут їх буде, ну, трохи буде. Тут ми вже знайшли. Е, ну, ми будемо отут будемо робити перегородку таку на всю повністю. Буде вікно стоять. Вместо дверей. Оно будет открываться, мы будем заходить, чтобы оно было полупрозрачно, чтобы світла було більше. Це буде окреме приміщення на хворих. Тут буде окреме приміщення Е, ті, хто будуть чекати вже вакцину, тому подобне, на два тижні сидіти. І це на приміщення теж ми будемо на... Ну, я не знаю, чи буде на полуоткрите, чи закрите, це вже буде далі. Решим. Тут будуть приміщення, ящики, то бокси будуть за- зачинені. І це буде тут за... закрите все місце. Поэтому до зими готуємося. Ще нам треба буде докупити панельку сонячну, щоб енергії було більше. І плюс обігрівач. Ще у нас буде такий настінний від електрики. Но буде йти без... безопасний. Будемо брати. Е, Він буде мало потребляти енергії, але буде гріти. Ну, я думаю, буде хватати. Морозів таких не буде в цьому приміщенні. Так, що, хто у нас тут? О, грається. Грається. А ну такі. Такі манюшечки, бомбочки вже виросли. Такі манюшечки виросли. Протираем, капаем в глаза. Ну, таке на лікування. Все в процессе. Два наших дикунца мелких. У нас тоже. І це вже досить довго. Так, в такому состоянии такої вже ніяк не може до кінця вилікуватися. Але нічого так. Їсть нормально, бігає, гуляє. Вот таке-то. Ну, а все інше ви бачили на нашій базі великій. Таке-то. О, о. Поїли, тепер треба в туалет сходити.